Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що вбивцю Фаріон знайшли без свідомості в камері. Туди викликали лікарів. Поряд була записка: з міста не відкривають. Невже він зважився на те, що описав батькові у попередньому листі, коли його затримали правоохоронці? Пише телеграм-канал «Топор помсти». Хлопець знову заявляє, що він не винен. Страшний ранок 29 липня. Донька Фаріон щоранку приходить на могилу матері та обіцяє, що засадить убивцю і виконає на довічне. У той же час батьків хлопця викликали в СІЗО разом із адвокатом. Вчора мати підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон Олена Зінченко заперечила факт, що син міг стріляти мовознавицю, та додає, що до Львова син приїхав, аби зустрітися з друзями. Про це мати підозрюваного розповіла журналістам «Слідства інфо». Передає Еспресо Захід. Матір хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, переглянула фото та відеоматеріали від слідчих, де зображений її син В'ячеслав Зінченко. Жінка говорить, що виконавець ніколи не буде так сильно привертати до себе увагу. Вона також додає, що останні тижні нічого підозрілого у поведінці В'ячеслава не помічала, мотивів для вбивства у нього не було. Олена Зінченко зазначає, що хлопець в окулярах з фотографій поліцейських має більше загорілу шкіру та худорляву статуру, на відміну від її сина. Гуляти містом Слава любить, привертати увагу може, він це завжди робив, але вбивати ні. Знаючи свого сина, я впевнена, що він це не робив. Хлопець на відео поліцейський сидить і слідкує, чи ходить вулицями. Це зафіксували камери, але ніде немає моменту пострілу. Можливо, син був як співучасник або для привернення уваги, але я не вірю, що вбивав, коментує жінка. За словами Олени, син не має шкідливих звичок, натомість завжди приділяє час футболу та книгам. За характером він добрий і врівноважений. Мати не вірить, що В'ячеслав міг застрелити людину, і припускає, що, можливо, його хтось використав для відвертання уваги моменту злочину. Він завжди привертав увагу, був капітаном футбольної команди довгий час. Фінансами сина забезпечує батько, додатково Слава заробляв в інтернеті та криптовалюті, говорить Олена Зінченко. Минулої весни хлопець навчався в академії Дронаріум у Львові на оператора БПЛА. Олена каже, що тому син добре знає місто і те, як багато там камер спостереження. Минулого року у нього там з'явилося чимало нових друзів. Він приїхав веселий, натхнений, і коли він ось це знов їздив у Львів, хоча казав спочатку, що буде у Тернополі, розуміла, що їде до друзів. Я не володію інформацією про цих людей. Олена додає, що син хотів йти на війну, щоб захищати країну разом з батьком. Планував після повернення зі Львова піти на курси водіїв. В той же час Ігор Сулима, адвокат 18-річного В'ячеслава Зінченка, який підозрюється у вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон, розповів, чи зможе Зінченко при бажанні просити про свою мобілізацію до лав Сил оборони України.
Про це він сказав у коментарі Апострофу. Наразі він у статусі підсудного, отже, не може бути мобілізованим до вироку суду, розповів адвокат. Втім, після вироку суду Зінченко може отримати таке право згідно із законом, навіть якщо суд визнає Зінченка винним у вбивстві. На мобілізацію до війська не мають права ув'язнені, які вбили від двох людей. Сулима наголосив, що представлені наразі слідством докази не доводять провину його підзахисного. У будь-якій західній країні права з такими доказами розвалилася б одразу, зазначив Сулима. Луценко, колишній прокурор, в той же час зазначає наступне: львівські опера вираховували саме того молодика, який маячив у дворику будинку. Він користувався яскравим одягом на точці і міняв одяг відразу за рогом. Відеокамери вивели на автобус, потім на зупинку, де він вийшов у будинок, де жив він. Ріелтори видали докум оплати, потім вони співпали з оплатою за пістолет, так що кадр явно причетний. Чи він стрілок, не факт. Та й пістолета ще не знайдено. Це задача слідства. Але опери молодці зробили це вчасно, особливо захопили телефон. З нього видно, що хлопець був активістом мереж ультраправих, причому мереж масово створеної ФСБ після 22-го року. І це головне питання, де був ДЗНД СБУ. За їх задача вичислити ці мережі їхніх активістів, але департамент був зайнятий стеженням за Ткачем і його журналістами. Так і живемо, до журналіста Савельєв підкреслює. Вбивця Фаріон, моя думка, затриманий студент з Дніпра, це, на жаль, є справжній виконавець або співучасник цього вбивства, непрофесійність слідкування за жертвою, невміння приховати сліди скоєння злочину, невідпрацювання шляхів відходу і власного алібі. Зброя, що він її обрав для скоєння злочину, перероблений стартовий пістолет. Все це свідчить про те, що саме 18-річний хлопець здатний саме на таке вбивство. Низка відеозаписів і експертиз служать лише додатковими, хоча й непрямими доказами проти хлопця. Питання головне мотив. Думаю, ще трошки, і студент, який не є знавцем кримінальних тонкощів кілерства, надасть слідству і ті пазли, яких наразі бракує. Аргументація на шкалт «я не вірю, що це він» є лише свідченням недовіри суспільства до органів влади, котра уславилася фабрикуванням кримінальних справ проти незгодних з нею політиків, військових і громадських діячів, але аж ніяк не є вагомою противагою, котра засвідчує невинність гіпотетичного стрільця. Цілком допускаю, що виконавець злочину став жертвою певних стереотипів і юнацького максималізму, але ніколи не повірю, що будь-яка спецслужба світу для виконання серйозного вбивства залучила б 18-річного дилетанта, який, не змінюючи зовнішньості, сидить на одному і тому ж місці, очікуючи об'єкта для стрільби. Свої висновки роблю з інформації, отриманої з відкритих джерел. Думаю, висновки роблю правильні. Зрештою, життя розставить усі крапки над і. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.